З рахунком два один коломийський футбольний клуб «Карпати» обіграв снятинську команду. Це був матч четвертого туру чемпіонату області, в якому коломияни вийшли у лідери. Також без втрат поки йде долинський «Нафтовик», хоча вони провели на гру менше. На своєму стадіоні коломияни грали вперше в цьому сезоні. На честь цієї гри керівництво клубу зробило офіційне відкриття сезону. Про перебіг матчу дивіться далі.
Третій за рахунком матч коломийської команди відзначився урочистим відкриттям футбольного сезону. Провели його пізніше, оскільки поле коломийського стадіону «Юність» ще проходило підготовку до ігор. Привітати футболістів прийшли міська та районна влада, а також заступник Снятинської районної адміністрації.
Я би хотів скористатися нагодою і подякувати вперше, першим ділом це вболівальникам. Ваша присутність на стадіоні дуже сильно стимулює гравців. І вашої підтримки треба перш за все. Ви будете на стадіоні, буде футбол в Коломиї.
Спорт – це все. Це здоров'я, це люди, які завжди тренувались, тренуються і будуть грати на Прикарпатті. А думаю, що з вас тут, футболісти, є майбутні учасники наших великих команд, таких як збірної України, «Динамо Київ».
Ми знаємо, що Коломия була, є і віримо, що буде завжди тим лідером змагань і в футболі, і в боротьбі, і в інших масових видах спорту.
Спочатку грав юнацький склад. Коломияни з рахунком два нуль перемогли снятинських юнаків. Дорослий склад коломийських «Карпат» почав матч з активного натиску. І вже вкотре наші футболісти довели, що вони команда другого тайму. Коломийські футболісти досягли успіху на шістдесят шостій хвилині, коли нападник Андрій Веретко забив гол у ворота снятинської команди. А за сім хвилин до завершення основного часу подвоїв рахунок Андрій Олійник після пасу того ж Веретка. За час, що залишився, футболісти Снятина змогли забити у ворота коломиян лише один гол. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар сподівається, що цей сезон буде успішнішим, ніж попередні.
Ми надіємося, що цей сезон буде набагато краще. Ми відпрацюємо обов'язково все, щоб всі потреби команди були задоволені, а від них ми будемо вимагати доброї і якісної гри.
Наступний матч одної восьмої Кубку області з футболу відбудеться дев'ятого травня на стадіоні «Юність» між футбольним клубом «Карпати Коломия» та футбольним клубом «Газовик Богородчани».